99-й новинний дайджест вашій увазі. Сьогодні поговоримо про ігри, які нам демонстрували Ubisoft на своєму івенті і які подробиці про них з'явилися протягом кількох останніх днів. Зазирнемо на Future Game Show, а також ви дізнаєтеся про інші не менш цікаві новини ігрової індустрії, зокрема, які ігри більше не підтримуватиме Electronic Arts, що там для нас готує Amazon зі своєю MMO New World і чи вийде врешті-решт Bloodborne на ПК, та багато, звичайно, чого ще іншого. Нагадаю, що потрібно підписатися на цей чудовий канал з назвою Eternal Play UA та підтримати своїми вподобаєчками та коментарями українськомовний контент на Ютубі. А коло мікрофона весь цей час буду із вами, як завжди, я, Дмитро. Не забувайте підтримувати наші сили оборони, доєднуватись до нашого Дискорду, Телеграму, Твіча та до спонсорів каналу на Ютубі. Або можете приєднатися до людей, які підтримують мою творчість одноразовими донатами. Дякую всім, хто вже це зробив або робить. Ви неймовірні красунчики та красуні. Коротше, поїхали, досить вже тягнути медузу за сосок. Почнемо з Ubisoft Forward і особисто мною найочікуванішого їхнього екшену Star Wars Outlaws від Massive Entertainment про пригоди міжзоряної шахрайки Kay Vess. На презентації показали 10-хвилинний геймплейний трейлер, з якого стає більш-менш зрозуміло, що буде відбуватися. Наприклад, гравці матимуть можливість вилітати в космос і влаштовувати там космічні битви або перелітати на іншу планету для виконання завдання. Кей подорожуватиме по цих локаціях зі своїм вірним другом, дуже няшною тваринкою з ім'ям Нікс, ходитиме в підпільні клуби, по місцях дислокації імперських військ, говоритиме з найвпливовішими негідниками та злочинцями галактики та втікатиме від неприємностей, в які буде постійно вляпуватися на своєму спідері. У грі загалом буде 5 планет, які можна буде досліджувати. На кожній з них будуть свої завдання, як основні, так і додаткові. Кожна планета матиме власні біоми і відрізнятиметься за своїм призначенням. Розробники окремо наголосили на тому, що посадка на планети відбуватиметься в реальному часі, без використання додаткових екранів завантаження. Таким чином, потроливши своїх колег з Bethesda, тикнувши їх писком в головний недолік їхнього Старфілду. Наприклад, в грі буде планета джунглів Аківа, на якій виробляються дрони. Татуїн – планета, яку ми з вами знаємо з численних фільмів про зоряні війни, яка є суцільною пустелею. І тут базуються величезна кількість злочинних організацій. На планеті Кіджима також купа злочинців чомусь. Планета азартних ігор Катоніка насичена великою купою шикарних курортних зон. Можна щось вкрасти або програти весь свій статок в карти або в інші азартні ігри. Новою невідомою локацією супутник Тошара, який був створений спеціально для цього ігрового всесвіту. На поверхні цього небесного тіла є кілька поселень, велике місто і купа відкритого простору.
Наскільки масштабно будуть реалізовані всі ці локації і яка кількість активностей буде на кожній з них, невідомо. І чи не буде використовуватися традиційна юбісофтівська супердратуюча практика задрачування гравця, коли потрібно буде кожну місію виконувати на різних планетах, наприклад, а нові завдання брати на іншому кінці мапи, таким чином навмисно розтягуючи хронометраж кампанії. Хоча, кажучи відверто, зараз все більше ігроробів намагаються використовувати такий тактичний хід, і це реально біль. Загалом геймдизайнери обіцяють 25-30 годин захоплюючої пригоди, якщо швидесенько пробігти по основним завданням. При необхідності пропилисосити треба буде витратити близько 50-60 годин вільного часу. Також розробники пояснили, що від деяких ідей їм довелося відмовитися, буцімто саме для того, щоб не розтягувати хронометраж проєкту. Привели до прикладу те, що Кей не вміє плавати. Реліз Star Wars Outlaws планується на 30 серпня поточного року для PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Відбулася також дуже докладна саме геймплейна демонстрація іншого найочікуванішого проєкту. Це нова частина франшизи Assassin's Creed, яка отримала назву Shadows. В новій грі геймери потраплять до феодальної Японії 16 сторіччя. У 13-хвилинному відео Ubisoft познайомили гравців з двома протагоністами. Грати можна за будь-якого персонажа хоч весь час. Є лише кілька місій, які треба проходити конкретним героєм. Змінити бійця можна будь-коли за виключенням часу, коли ви вже проходите певну місію. Але гра все ж буде стимулювати геймерів перемикатися між головними героями, бо в певний момент гри ви почнете підбирати предмети, які може використовувати тільки інший персонаж. Тобто, за словами авторів, обмежувати гравця ніхто не збирається, але тим не менш підштовхувати його до зміни героя гра все ж таки буде. Як це працюватиме, звичайно, дізнаємося лише тільки після релізу. Продемонстрували інтерфейс проєкту, всесвіт, графіку, механіки та інші не менш важливі аспекти ігрового процесу. Протягом гри геймери матимуть можливість перемикатися на одного з головних героїв або на чорношкірого самурая Ясуки, який танком пре на своїх опонентів та кришить їх в кашу, або на непомітного майстра стелс-убивств ніндзю асасинку Наое. Великий відкритий світ гри змінюватиметься в залежності від пори року. Кожен сезон відкриватиме нові ефекти, наприклад, бурі або сніг, який може скривати вбитих ворогів. Певна пора року може змінювати мапу дуже сильно і унеможливлювати виконання певного завдання чи квесту. Наприклад, річка може замерзнути. Вихід нового асасинчика запланований на 15 листопада поточного року на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Але ходять чутки, що іграшка може в день релізу з'явитися і на певних пристроях від Apple, які отримали оновлені лінійки дуже потужних процесорів. Хоча, можливо, порт гри вийде пізніше, вже після виходу на основні платформи. Тому поки що слідкуємо за цим питанням.
На івенті Ubisoft, на жаль, так і не поділилися з геймерами, що це таке вони там роблять з назвою Assassin's Creed Infinity. За словами інсайдерів, цю платформу мають запустити разом з новою частиною Асасинів. В нещодавному інтерв'ю порталу GameFile продюсер Ubisoft Марк Алексіс Кате розповів, що вони вирішили змінити назву цього невідомого чого. Тепер воно Animus Hub, а не Assassin's Creed Infinity. Але він так і не пролив світло, як все це працюватиме. За інформацією інсайдера Джонатан, платформа передбачає купу мікротранзакцій та якісь власні сезонні перепустки та підписки. Хто б, бляха, сумнівався, що юбіки вирішили трохи грошенят підрубити. Була також анонсована містобудівна стратегія Anno 117 Pax Romana, події якої розгорнуться під час піку розвитку Римської імперії. Гравці візьмуть на себе роль губернатора, який керує провінцією Лаціумі, що зараз в складі сучасної Італії, або кельтським племенем, яка територіально перебуває на території сучасної Великої Британії. Як завжди, можна буде будувати місто за власним розсудом, розвивати традиції тієї чи іншої культури за власним бажанням. В грі буде сучасна графіка та впізнаваний стиль і атмосфера. Доведеться розбиратися у складній економіці, дипломатії та військовій справі. Треба буде приймати складні рішення під час розвитку свого міста та не допустити передчасного занепаду Римської імперії. Творчий керівник проєкту Мануель Райнер зазначив, що на старті гравці не отримують таку велику кількість контенту, яка наразі мається в Anno 1800, наприклад. Але згодом гра буде розвиватися та отримає значну кількість додаткових плюшок. Anno 117 буде першою грою серії, яка планується до виходу одразу на консолях. Точної дати виходу поки що не оголосили, але відомо, що реліз планується на 2025 рік на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Багатостраждальний ремейк Prince of Persia The Sands of Time, про розробку якого Ubisoft оголосили ще в 2020 році, і навіть показали трейлер, від якого у геймерів почався блювотний рефлекс. Видавництво багато разів переносило дату релізу, потім розпочали розробку спочатку, викинувши всі минулі напрацювання індійського підрозділу. І от тепер оновлена версія оригінального Sands of Time 2003 року вийде з-під пера Ubisoft Montreal в 2026-му. Юбіки після всього, що довелося пережити проєкту, навіть бояться, здається, демонструвати його на загал, а на своєму шоу обмежилася лише коротким тизером за $7. 2 липня стартує перший сезон у умовно безкоштовному багатокористувацькому шутері XDefiant. В ньому гравці отримують три нові пушки і новий ігровий режим захоплення прапора. Крім того, під час сезону автори обіцяють додавати по одній арені кожного місяця і навіть оголосили їхні назви. Це буде Clubhouse, Daytona та Rockefeller. З'явиться система прогресії, яка обіцяє гравцям винагороду, наприклад, за регулярне навідування гри, участь у матчах та за постійне прокачування прогресії. Що саме отримує Отримуватимуть геймери, поки що невідомо. А також у розпорядженні гравців буде нова фракція GSK, яка прибіжить сюди прямо з Rainbow Six Siege. Сподіваюсь, її можна буде відкрити безкоштовно. Більше подробиць Ubisoft обіцяють оголосити ближче до старту сезону. Якщо XDefiant виявився доволі популярним продуктом серед геймерів, то інший умовно безкоштовний проєкт з назвою Battlecore Arena можна сміливо назвати невдалою спробою в черговий раз вскочити в останній вагон потяга, який від'їжджає від станції з умовно безкоштовними популярними іграми. Battlecore Arena взагалі ніяк не зацікавила гравців і за перший тиждень назбирала лише 124 гравці в піку в онлайні. Ця інформація є на порталі Steam Database. Гра вийшла лише в ранній доступ, але враховуючи її в лапках успіх, скоріше за все вона з нього ніколи не вийде і поповнить цвинтар забутих проєктів Ubisoft. Переходимо до Future Game Show. По проєктам, які демонстрували на цьому заході, пройдемося ще стисліше, і я на свій смак оберу ті, за які зачепилося моє око. Якщо ви раптом дивилися цю презентацію, то чекатиму в коментарях ваших варіантів, можливо, вам до душі ще якась іграшка, яку я не зазначив у цьому переліку. Хоч я й не є фанатом ігор такого жанру, Derelict First Guardian виглядає непогано. Постапокаліптичний Souls-like, де останній воїн вирушає в пригоду, щоб знайти уламки артефакту, який перетворив свого часу квітучий світ у спустошені землі. Дата релізу відсутня, але відомо, що гра з'явиться на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Симулятор доставника різних товарів Parcel Corps, в якому необхідно використовувати екстремальні трюки на велосипеді, пробираючись крізь міські локації. Нічого такого фантастичного, але виглядає ніби непогано. Гра має вийти 3 вересня поточного року на PlayStation 5, Xbox Series та ПК, а перед купівлею можна спробувати демо-версію, яка вже доступна. В пригодницькому екшені у сеттингу кіберпанку Nobody Wants to Die розповідається історія про детектива, який полює на серійного вбивцю у Нью-Йорку зразка 2329 року. Вихід гри запланований в 2024 році на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Непоганим може стати горор від першої особи Пневмата, де гравці візьмуть на себе роль детектива Кловера Гіла, що розслідує серію моторошних вбивств, шукаючи докази. Але не все так гладко, як могло би бути. Він зіштовхується з невідомими космічними жахіттями, які розмивають межу між реальним та альтернативним світом. Гравцям треба буде багато переховуватися та тікати від небезпеки, бо кількість ресурсів суворо обмежена. Іграшка вийде вже влітку поточного року на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Був продемонстрований геймплей багатокористувацького постапокаліптичного виживача від третьої особи Once Human. У всесвіті гри всі живі істоти перетворилися на монстрів внаслідок контактування з зоряним пилом. Гравцям необхідно вести боротьбу за ресурси та будувати власні бази для захисту та виживання. Реліз відбудеться 9 липня тільки на ПК.
Абсолютно скажений і божевільний симулятор козла Goat Simulator 3 отримає нове DLC з назвою Multiverse of Nonsense, яке закине гравців у мультивсесвіт. В грі з'явиться нова мапа, нова історія з величезною кількістю відсилок на популярні фільми, шоу та ігри, з'являться нові безглузді веселі скіни, діалоги та гаджети. Реліз доповнення відбудеться або вже відбувся 19 червня, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео і чи встиг я його взагалі викласти до того часу, як це сталося. The Precinct – це пісочниця, де гравці візьмуть на себе роль поліцейського, який патрулює вулиці міста та затримує злочинців. Треба буде виїжджати на процедурно згенеровані виклики диспетчера, які відрізнятимуться за складністю, починаючи від невдахи, що неправильно припаркувався, і до перестрілки між членами наркокартеля. Реліз забавки запланований на 15 вересня на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Був показаний також і багатокористувацький шутер від першої особи Bodycam, який свого часу наробив багато галасу, з суперреалістичною графікою і побудований на рушії Unreal Engine 5. В грі традиційні для сучасних шутерів режими Deathmatch, Team Deathmatch та закладання бомби. Хто грав, відгукніться, будь ласка, в коментарях, як вам, бо я подивився кількох стрімерів, мені щось ця мильна реалістичність не дуже сподобалась. Наступний проєкт не увійшов в рамки літніх презентацій, але, як на мене, про нього варто пригадати. Китайська студія S-Game опублікували на YouTube-каналі IGN 10-хвилинний ігроладний ролик своєї екшен RPG Phantom Blade Zero. Продюсер проєкту розповів, що автори надихалися іграшками епохи PlayStation 1 та PlayStation 2 і зробили слешер, який одночасно схожий на Dark Souls та Devil May Cry, бо має високу динаміку і використовує механіку бою з використанням різноманітних комбо. Головним протагоністом буде найманий вбивця на ім'я Соул. Під час виконання свого чергового кривавого завдання його вбили, але невідомий добрий лікар його повернув до життя лише на 66 днів, тому він має поспішати, щоб вчасно завершити свої справи. В грі буде близько 30 видів озброєння, які можна комбінувати та складати власні унікальні білди. Іграшку можна пройти десь годин за 30. Ігровий світ наповнений прихованими локаціями, скринями та іншими секретами. А після проходження основної сюжетної лінії на гравців чекатиме цікавий ендгейм. Можна буде швендятися по підземеллям в режимі роуглайку та битися там з босами. Дата релізу наразі невідома, але вийде проєкт на PlayStation 5 та ПК. А також геймдизайнери обіцяють надати гравцям можливість пограти протягом літа в демку, щоб остаточно визначитися, чи варто купувати продукт чи ні. А тепер пробіжимося в режимі Бліц по інших не менш важливих новинах ігрової промисловості.
THQ Nordic, яке не з'явилося зі своїми проєктами на нещодавній презентації, обіцяють бути присутніми на Gamescom, який пройде з 21 по 25 серпня в місті Кьольн. Обіцяють показати ремейк першої частини Gothic, екшен RPG Titan Quest 2, платформер Disney Epic Mickey Rebrushed, а також дві неанонсовані до сьогодні іграшки. А от 2 серпня планують провести власну презентацію Digital Showcase 2024, де хочуть показати нові анонси та трейлери. Хідетака Міядзакі, керманич компанії From Software, повідомив, що він зовсім не проти, якщо Bloodborne вийде на ПК. Але від нього, на жаль, рішення по портуванню не залежить. Всі ці питання вирішують Sony, бо саме їм належать авторські права на гру. Власники PlayStation 5 нарешті отримують можливість користуватися головним чатом Discord на своїх пристроях. Про це повідомили самі Sony і обіцяють, що функція стане доступною вже за кілька тижнів. Спочатку її запровадять у Азії та Японії, потім в Європі і поступово в інших куточках світу. Для того, щоб можна було почати користуватися Discord повноцінно, треба буде оновити прошивку консолі до останньої версії. До багатокористувацького шутера Helldivers 2 вийшов патч, який дуже суттєво перебалансував грі озброєння і загалом стратегію його використання, що б це не означало. Тому, хто давно не заходив до захисників демократії, можете спробувати нове оновлення та поділитися зі мною в коментарях вашими враженнями від патчу 1.3.0.4. А ще генеральний директор Arrowhead Games Шамс Джордані офіційно оголосив, що в грі ніколи не з'явиться сюжетна кампанія. Багатокористувацький піратський екшен Sea of Thieves очолив перелік найзавантажуваніших проєктів на PlayStation 5 за травень поточного року. Виходить, що експеримент Microsoft зі зливом ексклюзивів Xbox на інші платформи виявився більш ніж успішним, бо Філ Спенсер оголосив, що ігри від внутрішніх студій Xbox продовжуватимуть виходити на інших платформах. Наприклад, вже відомо, що новий Doom Dark Ages вийде на консолях від Sony. За словами Спенсера, Doom – це, цитата, франшиза, в яку заслуговує грати кожен. Студія Rocksteady оголосила, що вони продовжать підтримку свого, вибач господи, Suicide Squad Kill the Justice League ще мінімум півроку і випускатимуть до гри новий контент. Їм шкода, що проєкт не отримав належної підтримки з боку геймерів, але вони вірять в своє дітище і продовжують рухатися за своєю дорожньою картою. А от що буде далі, невідомо, хоча здогадатися зовсім не важко. На офіційному сайті Electronic Arts з'явилася інформація, що компанія припиняє підтримку Battlefield 3, Battlefield 4 та Battlefield Hardline з 7 листопада 2024 року для консолей сьомого покоління Xbox 360 та PlayStation 3. Після цієї дати деякі трофеї та досягнення стануть недоступними, сервери закриються, а ігри будуть вилучені з продажу.
Amazon випустить реінкарнацію своєї не дуже вдалої MMORPG New World на консолі. Проєкт отримує підзаголовок Aeterium і підтримуватиме кросплей між ПК та приставками. Це буде не просто порт, за словами геймдизайнерів, а саме поліпшена версія New World. У ній буде розширено сюжетну лінію, додадуть більше діалогів, з'являться нові механіки та нова PvP арена. Передзамовити гру можна вже зараз, а всі власники New World і розширення Rise of Angry Earth отримують нову версію забавки безоплатно. А на цьому я буду згортати цей дайджест. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь, тисніть вподобайки та пишіть коментарі. Приєднуйтесь до твіча, Діскорда, до донаторів та спонсорів мого каналу. Не забувайте, обов'язково підтримуйте наші сили оборони. Бережіть себе, тримайтеся купи і слава Україні! Переможемо!